Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Рух ТВ, і це наша рубрика дев'яносто секунд челендж. Героєм цього випуску став Віталій Роман. Наскільки добре захисник жовто-чорних справився зі своїм завданням? Дивіться далі. Віталій, привіт! Як твої справи?
Привіт. Все чудово.
Як ти думаєш, на скільки питань ти даш правильних відповідей?
Ну, головне, щоб не на останньому місці був.
Ти готовий?
Так.
Час пішов. Основний інгредієнт у борщі.
Буряк.
вісім помножити на вісім.
шістдесят чотири.
Червоні дияволи, кому належить прізвисько?
Манчестер Юнайтед.
Українська грошова одиниця.
Гривня.
Яке дерево дає жолуді?
Дуб.
Скільки пальців на одній руці?
п'ять.
Назви двох воротарів збірної України.
Трубін і Лунін.
Угу. Який фрукт росте на яблуні?
Яблуко.
Хто написав Кобзар?
Шевченко.
Угу. Гравці-номінанти на премію Golden Boy.
Слюбик Пастух.
Яке число йде після семи?
вісім.
Наука про зірки та планети.
Астрономія.
Угу. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять.
тридцять.
Синонім до слова «красивий».
Гарний.
Найменша пташка у світі.
Колібрі.
Проти кого Рух зіграв останній матч у сезоні двадцять три двадцять чотири?
Динамо.
Скільки коліс у велосипеда?
два.
Яка форма землі?
Е, кругло.
Куля. Угу. І з яким рахунком збірна України перемогла Словаччину?
два один.
Твоя робоча нога.
Права.
Угу. Назви двох опорників Руху.
Підгурський Бойко.
Якій команді Рух забив більше голів в минулому сезоні?
Верес.
Найбільше. Найбільша пустеля світу.
Сахара.
З якої країни Плюман?
Гваделупа.
Ні.
Гваделупа, Плюмен.
Франція.
Плю... Ні, Гваделупа.
Франція?
Гваделупа. Він грає за збірну Гваделупи.
Ні, в якій збірні він грає? Гваделупи. А звідки Плюман, то це Франція. Він француз.
Франція.
<laughs> Який птах є символом миру?
Горобець.
<laughs> Ну, я вас попрошу підписатися на ютуб канал Рух ТВ. Також не забувайте про інші соціальні мережі клубу. Посилання на них ви знайдете внизу в описі під відео. Обов'язково залишайте свій коментар, якого б гравця ви хотіли бачити у наступному випуску. Яке питання для тебе було найважче? Ти дав відповідь на, на двадцять три.
Про Фредді.
Про Фредді не знав?
Да. Ні.
Ну, то будеш знати. Я тобі дуже-дуже вдячна, що ти прийшов на цю рубрику.
Прошу.
Дякую. Па-па.
До побачення.